Ринок.
Ой, дзвони, дивися.
Ринок. Базар. Всяка всяча муляка. Всяка му- О, окуляри. Зараз я собі виберу. Скільки вони коштують, цікаво.
Ти що муха привезла?
Подивіться, в них, в них тут, в них тут, е, я не знаю, чому, дивіться, які сувеніри. Відкривачка, бачите? Такі, такі, які хочете. Маленькі, і свічечки, і все, що хочете.
For my best, for my best friend.
Подивіться, які в них ці сувеніри. Ми зайшли, шукали. І червоний. Що там, Танюшка, написано?
Для мого кращого друга.
О, для кращого друга такі сувеніри.
For my best friend.
Є різні, різні, маленькі, великі, свічечки тут такі самі, і такі, бачите, в них тут прямо і як матрьошки. Ось вони. Катастрофа. Такі, такі ці свічечки. О, бачите, розмарі, точно як матрьошки. Бачите? І такі внизу, ось, дивіться, відкривашки я вже вам показувала.
А де мій телефон?
Тут розписані всякі по цим по манерам.
Я знаю, думаю, що як на балкон.
Тут якісь вони м- як священні, напевно. Тут теж такі, бачите, всякі-всякі відкривашечки.